УжНУ змагатимуться 17 факультетів, які з гордістю представлятимуть свої факультети на головному конкурсі студентської країни в Києві. Тож давайте привітаємо всі факультети, які тут є. Хобець Ніколета, студентка першого курсу факультету здоров'я людини. Оскільки дівчина професійно займалась тенісом, головним своїм захопленням вважає спорт.
Танцювати біля неба, надію нести. По незламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли
Я попрошу повної тиші, тому що тут у нас українські прислів'я. Грошей не сій, бо вони не зійдуть. А що потрібно посіяти, щоб вони зійшли?
Любов.
Добре братство краще багатства. А що краще для тебе?
В мене така ж була реакція, тому все нормально.
Як ти... Ні, ну це знову. <laughs> Як ти вважаєш, що таке справжнє кохання? Чи існує воно?
Я вважаю, що існує кохання. Насамперед, це кохання до найближчих до мене людей. Це моя мама, мої батьки.
І тут зараз має бути програш на фортепіано. Увага! Добре ім'я – найкраще багатство. А що є багатством для тебе?
Добрі люди з добрими іменами.
Тому що дійсно журі голосами вирішило, що Міс УжНУ 2016 Дацюк Анастасія! Переможеця отримує квіти, але спочатку, хлопці, спочатку отримує корону. Корону переможеці, а також ми нагадуємо, що продовження свята відбудеться в нічному клубі
«Контрабас». Не забувайте, ми дякуємо усім, хто завітав на сьогоднішнє свято краси, жіночої сили, кохання, весни і літа вже, дякувати Богу.